Пролягла дорога і твої.
День української писемності та мови – це свято, що нагадує нам про силу рідного слова, його красу і неповторність. Українська мова – це наша історія, душа й оберіг народу. Вона звучить у колискових матерів, поезії і піснях, у серці кожного, хто любить свій край. Бережімо, збагачуємо й передаваймо з покоління в покоління, бо мова живе, доки нею говорять і пишуть. Запитаймо в учнів нашого ліцею, а чи потрібно розмовляти українською мовою?
Привіт! Навіщо тобі українська мова?
Привіт! Українська мова – це ключ до нашої культури та національної гідності.
День української писемності та мови – це нагода ще раз замислитись, як важливо знати, любити й берегти рідне слово.
Адже мова – це не просто засіб нашого спілкування, це джерело нашої культури, єдності та гідності.
Вона потрібна, щоб відчувати гордість за своє коріння та передавати з любов'ю наступним поколінням, бо мова – це серце, що б'ється в кожного з нас.
Вона об'єднує людей та дарує відчуття єдності, гордості за свою батьківщину.
Її мелодійність і ніжність роблять українське слово особливо красивим.
Вона дарує нам силу бути єдними, гордими і вільними.
Без рідної мови немає народу, бо саме вона формує нашу свідомість і душу. Українська мова – це наш дім, де живе наша Україна.
Українська мова – це наша зброя у війні за правду. Кожне сказане українське слово – крок до перемоги.
Війна показала, що мова не просто засіб спілкування, а ознака сили і свободи. Говорити українською сьогодні – це стояти на сторожі своєї країни.
Під час війни українська мова стала зброєю, словом, що підтримує та надихає. Вона звучить тоді, коли весь світ мовчить, і нагадує, хто ми є.
Мова – це наш прапор в серці, і поки вона живе, Україна
непереможна.
Мова – це серце народу. Без неї немає нації, немає минулого і майбутнього. Говоримо українською, бо в кожному слові душа України. Усіх вітаємо з Днем української писемності та мови.
Пісня буде поміж нас.